Всім привіт! Ви на каналі Поляко, і зараз розповім, ну покажу навіть, що лежить в моїй сумці. Сумка така, з Аліекспресу, але дуже прикольно. Таку. Так, звичайно, тут лежав телефон мій, але з цього я його ношу в руках. Е, і проводок від зарядки, але в мене заряджався від нього телефон. Так. От. Мусор, раз салфетка. Це вже серветка для окулярів, моїх окулярів. Капець. Треба очі витирати. Кошелёк. Замучений жизнью павербанк. Чупик, в якому вже двісті років, якщо не менше. Хоча я коротше, про це розказую, я так все швидко достаю. І взагалі відео вийде на одну хвилинку. Барабан Redmi. Не знаю, вам видно чи ні, я просто може сто год. АСМР. Так, серветка. Вона така прикольна, така. Я в неї так е, обличчя витирала, якщо чесно. Така приємна. Я зараз витру. О, господи, протрем окуляри. Не дивіться, в мене без окулярів. Так. Кошелек, в якому нет денег. Денег нет, денег нет, кошелек пустой. Да. Салфетка тут ничего показывает. А ось і всі гроші. Я, кстати, не клала, вони у мене в сумці того раз, з того двору сумку, тут гроші. Тарас Шевченко. Чупик. Його реально сто год. Він предложив мене з літа ще, наверное, если не раньше. Наверное, вже раньше літа. Расческа. Думаю, всі помнять то відео, де свадьба розлучення, і нам на свадьбу подарили такі дві расчески. Де моя, де його, я не знаю, то я сильно нею не пользуюсь. Бо я не знаю, вона мені просто перемішала, якщо не помиляюсь. Значить, мене ногті не сюди. Астинь дизайн.
Я просто офигела. Расческа прикольна. Там. Ключи. Я люблю такой звук. Снимати я не люблю. Том. Три шпильки. Одна така, одна така, одна така. М, Три не шпильки. Да. Что интересно? Тут е, тепер куча бабла. Тут і дві гривні, п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят гривня, дві, п'ятдесят гривня. І тепер саме цікаво, це блиск Гламбі. Гламбі. Дуже хочу собі такий самий ще один. Я, можу, я не хочу робити рекламу, але реально офігенний. У мене два, якщо не помиляюсь, ну, один мамин, який я їй купляла, і один я собі купляла блиск е, для, не знаю, Гламбі, е, якщо не помиляюсь, то L C F. Не знаю, е, блиск для збільшення губ. Він такий, коли, ну, коли спочатку наносиш, прям, ну, в перші рази, воно прям, ну, трошки пече, не можна сказати, що прям <gasps> ще хоч змивай, і воно все напекне. Ні. Просто навіть такі покалування є. А цей блиск Глембі, у мене такий ще красний був. Він реально офігенний. Я його купляла сто років назад, але він офігенний. Я навіть покажу, що відкрию. Ай, мене, мене ногті не можу відкрити. Ні. Тут ще на низу такі апельсинки, які не достаються. Зараз нафарбую і покажу вам. Так, давайте спочатку вас нафарбуємо. Мальчики, вибачте. Візажист. Так, я вже нафарбувала. А губки вийшли дуже гарні. Звичайно, прям так не видно, але сам факт. Запах в нього такий, дуже мені схожий. Да, знаєте, такі, хто любить апельсинові, типу такі цукерочки. Взагалі, беріть бігом. Глембі.
Не можу. Я балдею від цього запаху. Ну що, як вам такий, такий формат відео? Сподобався? І ще раз, дубль два. Так, ну як вам такий формат відео? Сподобався чи ні? Пишіть в коментарях, якщо вони будуть відкриті. Я не знаю, як відкрити коментарі. Чесне слово, я взагалі не знаю. До мене це просто. Боже, п'ю. Мені вже вчора Настенька моя пробувала, я її побачила вчора. Пробувала вімкнути, але ну, вона вімкнула. Ну що ж, попробувала. Але там нельзя було писати. Тобто ти могла зай- зайти в коментарі, але ти не могла нічого написати. І. Але обов'язково, будь ласка, перегляди шістдесят шість, лайків п'ять. Ев, де ваша честь? М? М? Давайте, все. Сумочка, ще раз покажу сумочку. Ну така. Містка, я б сказала. Конечно, кучу пыль, але все. Всім па-па. Скоро будуть нові відео.